Вітаю, глядачі, мене звати Дмитро, я, мабуть, вже набрид вам всім цим лайном, але я знов мушу просити вибачення за те, що я так довго не випускав відео. Але я був дуже зайнятий, я працював, дуже тяжко працював і накопичував собі на новесеньку Таврію. Ту саму Таврію, про котру я завжди кажу, на інжекторі один і три, найкраща у світі Таврія взагалі, де можливо, навіть не в світі, а у всесвіті. Ось, нарешті і накопичив. Якраз зараз буду вчитися їздити, тому що я не вмію їздити на автомобілі. Якраз обрав таку ділянку, де взагалі нікого немає, бо я більше піклуюся не про себе, а про оточуючих, хто їздить, та й про свій гаманець теж, тому що якщо я впендюрюсь у когось, то ніколи в житті, мабуть, з боргами не розплачуся. Але хто зна. От, я залишив ось тут на будівничному майданчику автомобіль. У мене вже спиздили магнітолу, ну капець. У мене тут магнітола була, тут сі ді-чейнджер на сто дисків там, і ще у мене тут і прикурювач був. У мене тут було все, все повитягували гади. Але все одно, дякую, хоч акумулятор не витягнули і все, можна їхати. Тому що, поїхали, зараз буду навчатися, бо я перший раз у житті. О, Господи, о, Господи, о, Господи, я не вмію. Кажуть, треба потихеньку відпускати щеплення, але щось в мене не, не, не виходить. Отак якось потихеньку, потихеньку. Капець, чому вона так гойдається, я не розумію. Я трішечки відпускаю газ, вона капець, ти диви, що вона коїть. Он усе на другій передачі вже непогано пішло, все можна тупо їхати, але так обережненько, дуже сильно не треба тицяти на газ, бо зараз як полечу, і все, і, і <laughs> доведеться купувати нову Таврію, але за які кошти? Знову доведеться е, пропасти десь на півроку і не випускати відео, але ось я обережненько крізь місточок проїхав, і все дуже добре. Нормально. Ой, ой, я трішки виїхав. Ой, о, господи, господи! Ой, куди ж ти? Гальми, гальми, всі гальми. Ой-ой-ой-ой-ой. Фух. Так, все нормально. Всі живі. Ніхто не розбився, все нормально. Так, а тепер обережненько треба. Ой, обережненько виїжджати треба на поверхню. Бо вона не їде. Все, доведеться униз. Тоді так обережненько, ой, обережненько, обережненько, о, гос, ой, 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 ой. Все, ходова мені не скаже дякую, але я намагаюся як можу. Все, на ґрунтовочку якусь виїхав, все, можна їхати далі, все. Раллі на Таврії.
О, ось тут можна, мабуть, виїхати на поверхню. Поїхали. До речі, не в поганому вона доволі таки ста... А чого вона так стрибає, щось я не розумію. Мабуть, я вже щось зламав. Чи, можливо, тут просто така дорога дебільна, що в мене на Таврія стрибає. О, щось тут якесь заброшене місто. Або якесь заброшене село. Нікого нема. О, я поїхав далі. Ну, це дуже добре, що тут нікого немає, бо я впевнений, що я вже давним-давно у когось би в'їхав. А так я чисто сам по собі тут нікому не... О, ти диви! Я трішечки дріфтанув, але я не вірю у, у дріфт на передньому приводі. Ой, господи, да що, про... що коїться? Що таке? Що за фігня? Чому вона так стрибає? О, я собі двері трішечки зламав. Ну, подивимося, що з нею не так. Ну, двері зламав. Бампер зламав, он трішечки в мене капот з'їхав з петель. О, господи, як же так? Ну, поїхав далі. Так обережненько. Чи не... Невже я вже собі підвіску зламав, що вона так стрибає? О, тут обережненько треба, бо зараз у руку як е- стрільне і все, я полечу кубарем отуди униз. До речі, катаюся тут у якоїсь, у якійсь пустелі. Тупо заїхав на Каховське водосховище, котре там дамбу рашисти кляті підірвали, ось тепер тут ганяю, можна раллі перегони робити. Так, потихенечко. Та ти диви, що я витворяю. О, господи. Та ти що? А це взагалі гоночний болід, можна просто раллі-перегони реально робити і ганяти на Таврії чисто. О, господи, ні! Куди? Ох! Все, приїхали. Так, не перегортайся, тільки не перевертайся. О, нормально. Все, це був стрес-тест ходової. І Таврія начебто і дуже вдало пройшла. Можна їхати далі. Поїхали. Та ти диви, вона ще й буксує. Та ти що? І це взагалі не... невбиваєма тачка. Залишилося тільки перевернутися разочок і все, і тоді вже перевірити, як вона це витримає. Так, а до речі, а я що, повернувся у зворот, де я був, чи що? Ні, я приїхав до якогось е, села. До якогось ранчо. О, капець, це де я? О, тут ніфіга, тут є сортувальне лайно. Mineshaft Valley Ranger Station. О, господи, так, треба тікати звідси скоріше. Бо зараз як вийде рейнджер, побачить, що я тут ганяю і трахне мене дубінкою в дупу.
Ну непогано ганя. О, господи, бляха! Ой-ой-ой-ой. Так, щось я трішечки не розрахував. Так, і що? Масштаб. Ой-ой. Ой-ой-ой. Ні, ну непогано. Як би то ні було, я вижив. А, а ну, може вона ще поїде? Ні, все, трансмісію зламав, усе зламав, все. Більше я нікуди не поїду. Все, доведеться купувати нову Таврію. Хвала, що пан Стерненко сказав купувати військові акції. От я собі їх накупив і заробив трішечки мільярдів, і у мене вистачило грошей знайти нову Таврію і купити собі у своє користування, тому поїхали. Все. Вчимося далі їздити. До речі, я вже якось і звик до неї. Все, можна літати, ганяти і взагалі. О, можна тепер перевірити, на що вона здатна. Ти диви, сотню вже ганю по серпантинам оцим пустельним. Та ти що, ти диви, що вона витворяє. Оце один і три інжектор. Це вам не якийсь там Ланос чи що там, якийсь китаєць там. Це все лайно. Ось, Таврія один і три інжектор. Ще трішечки движ, двигун розточити, там щось там ще у ньому там замінити, інжектор підрозігнати, там процесор йому, і все. І буде там від нуля до сотні за п'ять секунд. Така маленька, але дуже проворна машинка. О, до речі, я в Юту приїхав. А, ну і так, треба все ж таки зізнатися, так, мене довго не було, тому що я емігрував до США все ж таки так. Е, от, накопичував військові акції, ось, всіх їх продав, заробив собі десять тисяч доларів і ось дав на лапу і виїхав там через Європу, там через... Ой-ой-ой, куди ж ти поїхав? Так, через Польщу там, зробив собі візу, грін-карти там, і до США полетів. От, по Юті тепер катаюся. Через о ел ікс купив собі Таврію, ось, і попросив, щоб її сюди паропланом перенаправили, і все. І тепер я ось тут можу вчитися їздити собі спокійно. Ну, яка краса. Тому купуйте військові акції, це тупо топ. За допомогою них можна реально заробити мільярди мільйонів. Так, а тим часом я майже до ста двадцяти розігнався. І це не межа. Можна ще більше розігнатися. От якраз гірочки сто сорок, все, у мене спідометр зламався. Він далі вже швидкість не набирає. Все, я вже до, до швидкості світла розігнався.
Ой-ой-ой, щось я не, не, роз, не розрахував трішечки. Ой-ой-ой. Так, і що? Я живий? Я начебто живий. Так, і навіть... Ні, рычаги собі трішечки зруйнував. Все, зараз мене буде вліво тягнути. Ліворуч. А, нумо. На дорогу та так, так, мене дуже сильно ліворуч тягне. Прямо дуже сильно. Так, ну що, треба, треба знову ремонтувати. Вже треба подивитися, наскільки її вистачить, скільки я зможу на ній розігнати. Все, ось, їду. дев'яносто. дев'яносто кілометрів на годину, все, швидкість світла подолана. Летимо. Все, аеродинаміка під, підмикається, спойлерок мал, маленький позаду, все відпрацьовує. Все, сто тридцять, лечу. Лечу назустріч своїй долі. сто тридцять. Нумо. Нумо, Таврія. Розжену іще більше, я же знаю, що ти потужна тачка. О, ні, я не бачу нічого. Так, обережненько, тут щось якось тунель такий не, незрозумілий для мене. Краще швидко не їхати. О, ось тут можна розігнатися. Летимо, летимо, сто двадцяточка. Так, обережненько тут. А треба прямий відрізок. Прямий відрізок і з мінімальним супротивом вітру. Але тут такого і нема. Та капець, Таврія, що ти мене якось підводиш? Ти маєш летіти десь сто шістдесят мінімум. Це ж інжектор один і три, найпотужніший у світі двигун. Так, нумо, сто сорок. Це ідеально, якраз тунель прямий. Прямо спеціально для нас, щоб визначити, яка ж максимальна швидкість. Так, сто сорок шість, сто сорок сім, сто сорок вісім. Нумо, до ста п'ятдесяти встигнеш розігнатися? Там же поворот. Швидше, швидше. Швидше. сто п'ятдесят. Ой! Тихо. Ех, нормально так вдарився, мене вліво тягне. Ну нічого. Не сильно тягне. Ну ось, приїхали. А тепер можна і перевірити, наскільки вона... Наскільки вона А що, наскільки вона? О, можливо, тут можна розігнатися ще спробувати. А, так я пішов по колу. Це вже друге коло. Ну, зараз я вже не так е- багацько зможу розігнати, бо мене ліворуч тягне, треба підру... підкермовувати трішечки. Ну, коротше, сто п'ятдесят вона летить. Так, я... Ага, м- мені колесо піджало, все. Я вже дуже багато і не розжену, тому роблю ось так, а потім ось так, і все. Приїхали. Кінцева станція. Ну, якось так. Ну, і бачиш, стійку зводить сильно. Передня частина ось ось тут, тут, у цьому шві якось не дуже добре впорається з зіткненням. Ну, нічого. Ну що ж, хлопці, хрін у коробці, я вас ласкаво прошу до закритого полігону ЗАЗ, про котрий ніхто не знає, окрім мене. Це чисто полігон для визначних таких особистостей. От, наприклад, як я і все, і більше нікого. Хоча, треба зізнатися, насправді це мій автополігон, і тут я буду зараз тестувати, на що моя новенька Таврія здатна. Зараз будемо дивитися, як вона витримує перевертання, там зітк... зіткнення і все таке інше. От пропоную зараз е- перевірити, як вона витримає зіткнення на швидкості шістдесят чотири кілометри за годину. Як ото по стандарту Євронкейп. От тільки треба знайти нормальну таку стіночку, щоб от встигнути розігнатися і нормально впендюритися. Ось. Наприклад, от якось ось сюди. От у мене є тут стіночка. От, ну, ми подивимося, як вона витримає вдар. От шістдесят чотири кілометри треба летіти, летіти, летіти і ось так от. Ну, ти диви, непогано, в принципі. Так, зараз треба. Уп. Подивимося. Не дуже сильний удар, але мені майже знесло дах. Тому що ось ось цим гострим накінечником він як ніж. Міг би мене самого важливого позбавити. Так, а із-за того, що ось тут запаска у нас під капотом, от тому вона так от і склалась. Дуже так кепсько насправді. Вон всі пороги зігнулися, днище зігнулося, дах повело, стійку повело, капець. А це всього-навсього шістдесят чотири кілометри. Я навіть е, боюся уявити, а що було б, якби я їхав швидше.
Так давайте перевіримо, а що буде. Ми ж на полігоні, на полігоні. Зараз відремонтую і будемо перевіряти. Ну, ми зараз перевіримо таку чисто крейсерську швидкість сто кілометрів за годину. Так, ну ми до ста дев'яносто сім. Не встиг. Ну, дев'яносто сім теж непогано. І дивіться, що коїться. Капець, ледве вижив у цій, у цьому зіткненні. Ну, тут е, доволі все ганебно. Тобто машина вкоротилася у половину десь. Ось, на пасажирському місці все більш-менш непогано, а от у водія справи дуже кепські. Рульова колонка просто <laughs> влетіла мені в груди, пробила мені нафіг груди. Ось. Коротше кажучи, у двері треба вварювати якісь профільні труби. Та й у пороги теж, теж треба варювати профільні труби, щоб краще стримувала вдар. Та й цю кляту запаску з, з-під капота треба нафіг витягувати звідси, і все, і буде нормально. Полетіли. Ну таке, о, от, нормально, нормально. Ну я більше дупою вдарився. Більше дупа постраждала, але і дах теж так трішечки. Хоча нам це не до вподоби. Треба максимально дахом бахнутися. І тоді буде найоб'єктивніша оцінка. Тільки треба зараз так <laughs> нормально попасти. О! О! От якось ось так. Нормально. Ну ти диви, непогано дах витримав. Так, я навіть і з головою на плечах навіть залишився би. Нормально витримую. Так, а якщо просто стрибнути максимально високо, як це можливо? Давай, калабанга! Полетіли до зорів. О, господи. <laughs> Капець, все лайно просто повилітало з неї. Якщо з Таврії щось відлетіло чи відламалося, значить то було зайве. Але от трішечки я укомплектувався, вона стала більш трішечки поменше. Ось. <laughs> З ростом. Ну що, друзі, от якось так, ось така от Таврія. От. Хто хоче, теж купуйте військові акції, продавайте їх, заробляйте мільярди і купуйте саме Таврію один три на інжекторі. Це саме найкраща у світі тачка, і аналогів от взагалі, аналогів нет, як то кажуть. Ось.
Ну і що я скажу? Не буду заглядати уперед, не буду казати, що наступне відео буду намагатися випустити раніше, а я скажу так. Наступне відео буде через сто років, тому що, мабуть, це так і працює, що от якщо я скажу, що відео через сто років, то наступне воно вийде трішечки раніше. Ось, от я точно ось цей проміжок втикнуся, і все буде нормас. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Ставте вподобання, якомога більше вподобань. Ось, підписуйтеся на канал, якщо ви тут уперше, з дзвоником, щоб не прогавити наступні відео. Ось так коментуйте. Чим більше коментарів, тим більше шанс, що моє відео потрапить у топи україномовного сегменту, і я стану супер-дупер-мега популярним. І куплю собі Таврію у реальному світі, так скажімо. Ось. Ну а на цьому все. Усім до побачення і усім всього найкращого.